Летять утки, халібут і криль і два гуся. <laughs> Обана. Красота, ні. Що ми взяли? Палтуса і криль. Крильовий криль. Ми в шикарному місті, просто шикарно крутецькому місті. По комфорту, як по рибі, не знаю. Здається, це називається Олександрівка 3. Тут крутецький містяк, це двойний лісний містяк. Нас сюди привіз Руслан, показав дорогу. Ми тут були з адміралом Перегаром на дамбі в тому році. Але, здається, нічого не взяли, і там ще й відео глюк, звук заглючив. Коротше, щось таке було. Але то таке було. Ми майже у вершині, але чи то десь посередині. Шикарний дубовий ліс, і я так розумію, сонце весь час в спину. Тобто затишок колосальний, а коли даве плюс 40, самі розумієте. Я розкладаю резинку і заодно готовимо кораблик і прикормку. Бахнем палтуса. Жолуді почали падати. Бережіть лисину. Що ж, не розводю болтологію, розводю коропа й товстолоба на покльовку. Понеслась. Як наче в сусідів, що проклюнуло в Руслана. Скорее всього, ложна тривога. Ой, от это у вас голова крутиться. <laughs> Вертольоти. Тримайтеся, сходимо в гості. Дерева. Вечірній кльов. Бім-бум. Оп. Де ці шкодливі поплавочки? Штіль. Дистанція метрів 70. 20-кратний зум. Вечеріє. На той стороні рибачки на углу. Вроді десь тут пляж, хтось купається, шумить. А так особо і не видно, не чутно людей.
Ну що, короп амур не проскочив, буває. Але прикормку ми тільки половину використали, і то трохи у відрі на донышке осталось. Федоро-Шулічино, Лелеківка, а може, навіть херсонські карасі її чекають. Але це вже буде зовсім інша історія. Побачимо. Поки що сворачуємося, буде видно. Нифіга собі ящерки бігають. Я її даже бачу. Ух, шайтанама. Всім привіт. Ваш улюблений ставочок. Ракурс вам, навірно, цей вже приївся. Завжди можна поставити по-інакшому. Оп. Посидіть в тіночку, поки я там на сонечку. Ой, коропів половлю. Кругом бардак і срач. А у нас реал фіш, метод фідер і торнадо. Змиємо цих коропів. Чим далі, тим краще. Треба замішуватися і завозитися. Ладно, без лишньої болтології. Погнали. Спека капець, трохи склався. Дубль 2 записую. Хорошо, що рішив провірити. Звукова помагає определити, нормально пише камера чи ні. Записує з шипящим звуком. Видно, мікрофони на сонечку перегріваються. Я на камері прослухав те, що записав, бо кажу ж камері, щоб вона виключилась, вона не виключається. Думаю, ага. Гляну, що ти там поназаписувала. Головне вчасно помітити. Ну і плюс, коли заряд повний акумулятора становиться, починаються супер помехи, треск, звук. Просто не пишеться толком.
Того треба слідкувати. Буває так, що запишеш, а там почти всі відоси <laughs> без звука. Тоді музику вставляєш або удаляєш. Або писав, писав, відосів то 6, то 4 записав, а камера думає, а не отформатувати ли мені флешку? Ай, да, отформатірую. І бере і форматірує. Ну, 12-та такої фігні не робила. <laughs> А от з дев'яткою було один раз було точно з дев'яткою, може двічі. Там, якщо вона хоче форматувати, автоматом включає і треба сразу до неї бігти, збрасувати її. Бо. І, по-моєму, до дев'ятки в нас була сьома. Чи то п'ята. Ну, п'ята навряд чи, от сьома, мабуть, глюконула. Также була. Штук 6 відосів ловля щуки. Сняв, кльов був бешений. Десь штук 20-30 щук точно виловив, випустив. Красота, думаю, 6 відосів. Сделаем жирнючих. Приїжджаю, 0. Просто флешка глюконула, здається, і все. Буває. Ну, а то був в минулому році, тарані натаскав на білому на 4 відоса. Приїжджаю додому знімати котиків, камера бере і форматує флешку. Ой, весь день на говно. Вся робота. Раз чи два на рік буває, і за це весь час переживати треба. Зараз стоїть нова флешка на 500 гіг, втора запасна є на 500 гіг. А знімаю в Full HD, якщо кому цікаво. Основна маса дивиться це на телефоні, їм вообще в 480p можна <laughs> знімати. Вони разниці не помітять. Ну, на комп'ютері, звісно, і на телевізорі Full HD гарно виглядає і все. Хотілося б 4К, і можна зняти 4К, але дуже довго кодувати, ну, раза в 4 десь довше відос кодірується, ноутбук паше. І є великий шанс того, що при кодіруванні воно слітає і починати треба все заново. Таке часто трапляється. Тому якщо записати в Full HD, то все пролітає швидко. Тут або ноутбук міняти на ще мощніший, нафіг він нужен, либо і так. Full HD всіх, я думаю, абсолютно влаштовує. Навіть на 4К телеки воно буде дивитись те, що треба. От такі пироги. Це, мабуть, вітер зачепив. Бо коропи не чіпляють взагалі. Добренько, я вас покличу, якщо що. Go просто відео. І хто це діло? Ви гляньте, гляньте, гляньте. Оп, натяжечка. Натяжечка. Пішов під сусідню снасть. Сподіваюсь, поверху пройшов.
Ого! Собака, ні, не поверху вообще ні разу. Нижню почав натягати. Свінгер почав напрягатися. Попробуємо по-хитрому вивести. Ну, похоже, вообще ні разу не вийде. Можливо, намотав. Як я не люблю перекидати сразу пару палок. Аби ви тільки знали. І так і є. Падлюка така, вони ж розвезені в різні боки були. Що ж там таке? Хто виновник торжества? По ривкам похоже на зеркалку. Да, вона сама. І, кстати, він вийшов. Кіла 1,5-2. Царський прийом обеспечен щас буде. Ох, трофейна для цього місця двушка наша. Оп. Красивий, та ти красивий, голодранець. Тільки хвіст трохи зарісший, а все остальне голе голісіньке. Як же ти жив? І вже в когось сходив. Старенький гад. Йоханий бабай. Так і камеру навернуть в 10-й раз можна. Старенький, но не безполезний. Як казав Шварценеггер у фільмі якому-то Термінаторі. Провалившимся в прокаті. Отак, як оцей короп. Цоп себе, цоп себе. Погнали наших сазанів. Собака дика. Ну, цю все равно прийдеться перезакинуть, бо розтягнуло по дну, віри вже не буде і правди. Самі розумієте. Ой. Ладно. Ой, поламай рогатини. Гріємо мотори. Порядок, дві точки перезавезені. Сподіваємось, підловимо ще під шабашець. Діло йде до 10-ї, ще 2 годинки.
Але то дупа, то капець. Думаю, ще одного візьмемо. Ніяк не інакше. А може, і двох. Але це не точно. Будемо розбиратись і розберемося. Речі більш-менш склав, не всі, але в процесі. Тряпку взяв, в машину заніс, <laughs> упав. На кресло відхекався. Здоров'я треба берегти. В сорокет на 40-градусну жару на рибалку їздить нельзя. Це середина літа, вона догнала. Зазвичай в червні після 20-го доганя. Ну, в цьому році на 2 недільки затрималася. Але догоне. Середня температура по палаті, так сказати, не міняється. Плюс-мінус пів градуса в год середня температура по планеті. Тобто, якщо літом було жарко, зимою буде холодно і навпаки. Якщо літом було б прохолодно, то зимою б це тепло десь би догнало. Може б навіть і не у нас би точно, ну суть ви розумієте. Глобальне потепління. А перед війною останні зими ви пам'ятаєте. У нас крига стояла тиждень-два, і то така крига, що я човном <laughs> ламав і ловив карасів. На кригу було і не вийти. Ну, в Кривому Розі на 1-2 градуса холодніше, крига встигає. Та навіть більше, ніж на 1-2. Тут я добре побігав, десь 3 тижні крига стояла, якщо не більше. А в Херсоні казали, 1 чи 2 дня виходили і так на канави, які едва-едва прихватило. Нічого не ловили і шабашили. Ой, от такі справи. А тут, коли на спінінги ловив, в Київ приїжджав, там коркою ставки були покриті. Я на Новий рік привіз фідери в Київ, а там корка стоїть. <laughs> Так ми на Новий рік і встріли в Києві на Софіївській Борщагівці. Так що так от. Побачимо, мабуть, до цієї зими не дотягнемо. Риболовний білет нам не продлять. По здоров'ю зараз усі годні. Со мною чувак <laughs> сидів, який, похоже, наркоман, і в стаканчик чи в якусь баночку з трубочки ходив. Я уверен, він теж пройде. <laughs> Пофігу.
На медкомісії сразу вас увіряють, що ви здоровий як бик. Пофігу на всі ті діагнози, это все фігня. Я вам кажу, ви здорові, ідіть отсюда. Отак от. А якщо хочете врізати дуба, вріжте, нам пофігу. Приблизно так, тільки толерантними словами і об'яснили. Всім все равно, це ні на що не повлияє. Класика, клас. Яку страну побудували, називається. Ну, кое-хто хоч поржав і кричав, що гірше не буде. І у нас іще навіть не Рубікон, це навіть не середина. І не знаємо, куди ми попремо після середини, вперед чи назад. З такою дупою. Ну то таке, не розводю болтологію. В сусідів сигналки достали. Він ставить на рогатину і підматує, і підматує, і підматує, і підматує. А воно пищить, воно і пищить, пищить і пищить. Та йоханий бабай, ну це капець. І причому звук на повну врублений. Ну хто так делає? Весь ставок слухає, як ти сигналізатори регулюєш кругом, кожні 5 секунд. Та збавте звук хоча б, боїшся, що не почуєш чи що. От я людей не понімаю. Сигналізатори покльовки купляють, а як ними пользуватися, не купляють вообще і дупля не відбивають. Як, що, зачем. Вони класні тільки з пейджером. Без пейджера це плюс-мінус фігня. Хіба що оце на повну громкость ставить, і щоб в машині почуть, як спиш, що сигнали, і то не факт. Не сразу почуєш. От пейджер — це річ. А так, купили звук і чувствительність на максимум, і, блін, хуже зелених бубінців. Хоча, що може бути гірше? Такі пироги. Добре, не розводю болтологію. Чекаємо ще рибку. Гоу просто відео. Стояло взять погризти трошки дині. І тут пердиня. Потягало і бросило. Називається прозівав. Чого не засіклось? Я вангую, тому що кормак 50 грам. Кормак вагою 100 грам січе швидше і легше. І без проблем. Тому що маса кормака дозволяє пробити. Ну, гачок гострий. Не такий, щоб аж уже, але гострий. Значить, не винуватий.
GoPro, виключись. GoPro, виключись. Що, нифига? Ну, естественно. Ну що, продовжимо те, від чого нас так безжально відволікли холостой клювакою. А саме диня. Літо все-таки, гріх не погризти. Всім смачного. Шабашимо. Діло то житейське. У нас остався торнадо криль і метод криль. Надо же, два криля. То я думаю, у мене в глазах двоїться. От так от. Не сховатися, як бачите, сонечко в спину. Не туди, не сюди. Чорт його зна, де його лазить. Але то таке. Дякуємо Реал Фішу за підгончик. Ще точно буде два відоса, а може і більше. І це вже буде зовсім інша історія. А поки ссылочки в описі під відео. Реклами в відео немає. Не благодаріть. Підписуйтесь. Всім пока і до зустрічі на воді.